Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І сьогодні буде відео, пам'ятаєте, така розпаковка в мене була двічі, рослини були від Мирослави Пензей. І мене вже декілька глядачів запиталося, як почувають себе ті рослини. Навіть моя подруга Ніла з Етноекопарк теж запитувала, як вони почувають себе. От давайте я сьогодні і покажу. Ось це Перфекта Марензі, здається, сорт гортензії. Це гортензія така, бачите, зі стерильними і фертильними. І вона, швидше всього, що, не знаю, за ремонтантність не можу сказати нічого, тому що ремонтантність – це коли на молодих пагонах квітне. І я дуже хочу зараз за такою гортензією в пошуках Екліпс. Вона ремонтантна з чорним листям, <laughs> то я її шукаю. Чи захотілося мені цих ремонтантних. А ця ніби квітне на старих пагонах. Але саме цікаво, що вона була придбана мною взимку. І вона стояла всього-навсього на літній кухні, там двері відчинялися часто, бо котики там ночують. Тому, я не знаю, вона, бачите, все-таки морозостійка. Ну, показано, що вона мала би мати, синюватий колір, але ми ж це розуміємо, це залежить від кислотності ґрунту. Підкислила би я її і було би. Ну, чимось у світі схоже на пильчасті гортензії, але це не вона. Ось така. Ось ця інша рослинка була на штамбі, придбана верба, яка квітує рожевими такими котиками. Маунт О чи Маунт А, щось таке її сорт. Ось погляньте, вона мала декілька тих котиків, більше не мала, звісно, вона пережила <laughs> і пересадку, і все на світі, але дуже гарна. Дуже гарно почуває себе, просто ніде нічого не відсушила. І я бачу, що ще трішки я її підстрижу. До речі, я думала, що верби будуть от по стовбуру видавати дуже багато порослі, але це ще, можливо, буде з часом, поки що немає. Ось така верба, і теж почувається дуже гарно. І ще одна верба, я цю, здається, показувала щось разів два вже. Це верба французька, вузьколиста, бачите, яке в неї листя вузеньке, вузеньке. Ну, з зовнішньої сторони воно, як у всіх верб, є такого сизого забарвлення. Теж я вже її постригла. Вона вже була така шевелюра, що я вже її застригла. Тому почувається теж прекрасно. Все зразу ж пішло вегетувати після посадки.
І не було ніяких нарікань на неї. Ось ще один представник, клен Друмонді. Ну, я тут надіялася, що він, знаєте, буде кожен листочок в нього з такою варієгатністю. Але мені пан Олександр підказав, що у них молоді прирости ось такі. Але коли вже клен великий, має, знаєте, гілки великі, то тоді у нього його застригають, і він, бачите, ось молоді прирости мають оцю варієгатність. А на старих приростах ось так, бачите, ну, світло такий лаймовий. Ну, ось це теж від Мирослави Пензей. Все з ним добре, подивіться, яку наростив уже шапочку. Це перший рік весняна оця посадка, що була придбана зимою, і я їх там на дворі тримала. Ну, клен тримала на дворі, це точно, нікуди не заносила. Ну, ще одна була, вона квітувала по сорту, все це дейція шершава. Теж досить великий екземпляр, він був, здається, за 100 гривень. Подивіться, який вже кущик гарний. Все з ним дуже добре. Навіть, кажу, пробував квітувати, але дуже мало ще. Ось така дейція була теж придбана мною. Ще придбала була у Мирослави барбарис еректа на штамбі, виведений, звісно. Теж, подивіться, молоді прирости. Ніде нічого не хворіє, так як мої ті барбариси. Ну, у мене еректа є ще один, бачите, поряд навіть посаджений. Він теж не хворіє. Так що це проблема, мабуть, червонолисних більше, а ці витривалі. Але в ньому в чому суть? В тому, що він такий колоновидний. Ну, тут, звісно, на штамбі тут таке. Але він восени дуже гарно забарвлюється. Це просто феєрверк різних кольорів. Зелених, жовтих, червоних. Ось, бачите, знову. Все живе, все прийнялося. Привіт! Привіт! <laughs> Привіт! Мама зараз йде! Проснулася Ніка вже, знаєш, маму треба шукати, де на дворі. Тепер треба швиденько, бо Ніка чекає. Хочу вже дозняти. Дивіться, це ще одна рослина, це калина боднентанська. Теж придбана вона була, гарно квітує ранньою-ранньою весною. І ось теж я вже її застригала, як бачите, тому що дуже гарні дала прирости, а штамб невисокий. Ось така вже в об'ємі. Щоб показати вам на штамбі височезному гортензії від Мирослави, треба було ближче підійти, але в нас там болото. Тому, бачите, ось заклала вже квітоноси, я понормувала її трішки. Трішки було б ще б забрати бажано, тому що, ну, штамб не такий, в принципі, тонкий, але все-таки може бути важко. Бачите, яка краса? І ще одна, це вже остання рослинка, яку я придбала, і вона мені на дворі зимувала і скинула все листя, як і мої. <laughs> Як і мої. Ой, темно зовсім, тут нічого не видно. Це жимолость шапкова на штамбі теж виведена. Бачите? Ось вона зимувала в мене на дворі, скинула все листя, я її потім застригала. Ну, там пішла шапка дуже гарна, але я вже застригала і вийшло те, що вийшло. Ну, поки що це один із всіх, який, ну, по моїй вині, звісно, так повівся. А так всі рослини, дівчата і хлопці, немає нарікання абсолютно на цю продавчиню. По-перше, наскільки приємна, я ще думаю в неї замовити. Хочу, в неї ще клен є з темним листям. А я вам показую хосту. Не знаю, гуакумалі чи авокадо, чи хто, але вона стає красунею і буде все такою яскравішою, яскравішою, яскравішою. Великі дуже гарні листки. Ой. Я, в принципі, прийшла себе по хостах, але я бачу, що це цікавить лише поодиночних людей. Gypsy Rose теж дуже гарна. У мене так, в принципі, не дуже сильно багато сортів, хоча трошки є. Оцей, наприклад, сорт, я не знаю, хто це такий абсолютно. Це Патріот. І все, я побігла. Гарного вам дня!
Тиша перед грозою. Ось чогось з дитинства я, ну, якось зараз вже спокійніше я відношуся до цього явища природнього, а в дитинстві то хотілося під ліжко <laughs> залізти з страху. Ой, вчора таке творилося вночі, сьогодні бачу, знову на ніч стоїть те ж саме. Перші огірочки. Я люблю ось цю зозулю. Вона не має гіркості, вона смачна. Ну, для закривання, звісно, ні. А боже, яка тиша, прямо аж, ну, ось, відквітає вже моя штамбова троянда, виконана власноручно.
І скоро ось ці великі такі рожеві лілії. О, ось одна вже відкрилася, ще в мене є, крім рожевої, бачите, я думала, що в мене вже. <laughs> Які вони крихкі лілії. Погляньте, яка. Ось така з цяточками. Красуня. Ось як розкладається бутон. Я дуже люблю лілії. Ну, якось трішки попустило в певний період, але все одно люблю лілії. Ось, особливо, коли вони вже наростають такими великими кущами і є на що подивитися, ось тоді я їх люблю. <laughs> Так само, як і троянди. Та ми все так любимо, коли воно наростає, показує вже себе. Вже бутони навіть. Ой, забулася, як то його звати. Осіння така вона. Мене Ніка якось її постригла, бачите, вон як собі взяла ножнички, бачиш, мама стриже. І постригла. Чом би ні. Потрібно її десь перенести. Я вже її так переносила. З цим переношенням, ну, ніяк спокою немає. Мій клематис квітує там наверху. В нього там, зараз я спробую приблизити феєрверк тих малесеньких квіточок. Такий чудік, як каже Ніка, знову ж моя, чудік, повзе, шалений темп зросту. Квітка, <laughs> ну, з мізинець, чесне слово, з мізинець. А зате маса. Називається маса. Ось так все виглядає. Чомусь захотілося взяти телефон в руки, просто якась така ця тиша і моторошна водночас, і приємна. Після тих вітрів, що у нас були, то вже не знаєш що. Ось як. Полюбляю я їх. Мабуть, їх всі люблять, але і прості оці теж люблю. Тут уже в мене переробилося. Треба зрізати ті квітоноси, які вже засохли, бо там вона, бідничка, на городі мучилася. Потрібно позрізати, і тоді буде знову нове квітування. О, як гарно виглядають бруслини, яскраві, гейхери підпеклися. Так я, бачите, вам у збільшеному варіанті знімаю.
Підпеклися на сонці, тут їм не місце. Чекаємо, поки дасть тінь катальпа, але нічого. Щось підпеклося, щось відновиться. Кіт мій не має роботи, бо вітер не віє і нема що показувати. Той флюгерок. Флюгерок. І без надобності, слава Богу, ось ці поливи. Люблю я такі моменти, коли не треба бігати з цими, тягнути їх. Хоч так вже трійку зробили, щоб Ой. І спекотно так, парить, як то кажуть. Лілія вон там теж така красива. Я вже, здається, її показувала. А може ні. Бачите, вона ніби світиться зсередини. Якось я сорт її чула. А бджілки працюють, а бджілки працюють. Та ви що? Ось барбарис теж такий яскравий, але трішечки теж, бачите, є листя такого. Ну, це вже точно сонячні опіки, а те, що на барбарисі Orange Rocket, я не знаю. Флокси. Такі прості, не сортові, та в мене є сортових декілька, то вони розростаються, не знаю, з яким темпом, черепашиним, певно. От нічого, слава Богу, вони почувають себе добре. Я їх не обробляла нічим. Вирішила, хай побудуть так. І цього року похвалитися не можу. Ой, не знаю що, але я якось їх втратила. Такі в мене були колеуси. Ой, таке буває. І закладає той малесенький такий карликовий рододендрон, закладає бутончики. Перший рододендрон в моєму саду. Але я не знаю, чи я, ну, можливо, бажання з'явиться. Наприклад, я казала, що гортензій не буду, а тепер щось в мене бажання знайти ремонтантні сорти. Щось шукала, може хтось підкаже мені, де можна в Балсаді. Вже все приходить мені з прома, що відмовлено, скасовано, певно, немає. Ось подивіться, як гарно Little Zebra виглядає. Ні, це не Little Zebra, це Gold Bar. О, Міскантус Gold Bar. Він такий маленький, прямо стоячий, рябенький. І поряд така темна шевелюра. Конкорд. Конкорд. Маленькі ще вони всі, але андропогон вже починає зафарбовувати свої кінчики. Так мені отаке подобається. Це єдиний, певно, який може потішити, хоч би цей зберегти сорт, такий яскравий, гарний.
Але ж душно. Але ж душно. Лагурас трішки пережив стрес, але встає помаленьку. І ось, було би тут зовсім темно, але декілька рослин висвітлюють цей куточок. По-перше, гортензія, коли квітне. По-друге, бузина Мадонна. І по-третє, ось цей дерен Ауреа. Клас. От хочеться дощ слухати завжди. Я навіть у іншому якомусь відео у когось, як побачу, що дощ <laughs> знімають, то із задоволенням просто слухаю. І я розумію, що я, мабуть, помилилася. От в мене ось там два кущі деревоподібної, деревовидної гортензії, ось так вірно. Я все кажу на ту Кандібелі Маршмеллоу, так воно і є. Я думала, їх в мене дві. Але мені здається, що цей сорт інший. То, що він рожевий теж, але перше терміни квітування, він пізніше заквітнув. По-друге, він вищий. По-третє, я дивилася, навіть і колір, і квіти відрізняються. Отже, тепер ломити голову, баблгам, що ще може бути? На Пінк Анабель він не схожий. Одним словом, я такий спеціаліст в сортах, тут прям філософствую. <laughs> З гортензіями я лише, ну, скажімо, сортовими такими знайомлюся. Але дивіться на листі. Він такий невеличкий, але хай би такий спокійний був. Не хочу тих вже грозів, шквалів. Те, що там намалювали на сьогодні, на ніч. Маємо надію, буде все тако спокійно. Фундук вже є, бачила. Ось плоди. Але хочу сказати, що дерево біля будинку близько садити його не варто, якщо хтось лише думає. Дуже крихке, дуже ламаються гілки, смітить листям також. Ось тільки підмела буквально десь годину тому. Вже декілька листків, і це ж липень місяць. Це так давно, до речі, вон гілку зламало, яку я не бачила, висить. Треба прибрати. Так що це десь подалі Подалі. Але він же тут був, я його не саджала. Бачите, ще зі скількох стовбурів складається <laughs> ця ліщина. Ну, фундук. Це все-таки фундук, тому що, а може якийсь сорт ліщини такої, вона дуже велика. Ось яка краса, завжди цей мене куточок приваблює. Хоча зараз дуже одна хоста теж красива. Вона по весні, ну, ніяка. А тепер вона де все ось жовтіше ставати середина, а край, так не хочу туди йти, бо там, а край такий темно-темно-зелене забарвлення. Дуже вона гарна. Я з сортом не буду вас обманювати, тому що я сама його добре не знаю. Ось погляньте, яке гарне листя. І ось там, бачите, листочки падають, падають, і це постійна проблема. Постійна проблема. Катаріна. Красуня блакитна. Гарні вони всі тут, якщо чесно, вони всі гарні, але це теж така цікава. Схожа щось на попередню, але вона дуже яскрава навесні, дуже. А потім ось такі шартрезні кольори перетворюються і все. Теж що за сорт, не знаю. Ось. І брунера. Розростається вона у мене дуже повільно, дуже. Golden Tiara. 100 квітів вибила. Не люблю, як вона квітне. А там, до речі, подивіться, вже ось на бутонах осіння анемона. Ну, вона в серпні місяці заквітає, до речі. Так, агресор, не знаю, чи посунути туди далі до паркану і забутися, що хоче, хай робить. Чи прибрати, то в мене є така одна діляночка, де вона може, в принципі, собі там агресувати. Але наскільки гарна квітка, що я, ну, не готова від неї відмовитися, я її так шукала довго. Вони не дешеві, щоб придбати. Це мені по обміну були, прислали дві, і то одна не прижилася, ось так. Ай, все. І, до речі, я розгадала, от і по дощику, по суті, в чому справа з цим вербаскумом, що він ось так, бачите, ось зараз він виглядає. А зранку показує я вам, ну, дуже гарні квіти. Просто бачите, у нього скільки бутонів, він їх відкриває поступово. А сам світловий день квіточки дуже короткий. Тобто він зранку відкритий на декілька годин і все. А потім ось поводиться А може, не знаю. <laughs> Відгадала, не відгадала, дивлюся, ось тут же ж, бачите, зараз і розкриті квіточки. Може бути, що нові відкриваються, швидко відквітають. Одним словом. Щось таке, знаєте. Хоча він ефектно і так виглядає з такими квітами. Ну, зараз вже він майже відквітував відсотків на 70, але все одно довгенько.